Так, всім привіт, друзі. Вийшло оновлення, як кажуть, в майбутньому через 13 днів вийде оновлення, як ви бачите на екрані, 2.0. World of Tanks викинув відео. Я його так вкратце подивився, плюс-мінус вирішив вам також показати певні моменти, можливо, пояснити, хто, як кажуть, ну, відео не на українській мові, а на трішки іншій. Ну, всі зрозуміють якої. Так що, друзі, поїхали, подивимося.
World of Tanks 2.0 — это самое большое и важное обновление в истории игры. Это наша новая эра. Начнем знакомство с нового ангара. Он отражает масштаб нововведений.
Ну, ангар видно, він великий став.
Просторный, тщательно детализированный, с контрастным освещением, новой музыкой и объемным звуком.
Ну, насправді це досить гарно.
Дух подготовки к жарким сражениям ощущается повсюду. Здесь машины проектируются, собираются, красятся и чинятся. Все локации объединены в единый комплекс и создают атмосферу настоящего танкового завода. Обновлен и ангарный интерфейс. Верхняя часть экрана разгружена благодаря тому, что список игровых меню переехал влево и стал вертикальным, как и подобает списку. Экипаж перемещен к оборудованию, снаряжению и остальной сборке машины.
Ну, насправді це досить прикольно. Через те, що, блін, він раніше то там було зліва вгорі, то правіше вся інформація була. Зараз, в принципі, ну, чисто як для мене, це стало більш в рази краще. Внизу ти бачиш екіпаж свій, внизу ти бачиш свою оборудку, ти бачиш снаряди і ти бачиш, правіше, як видно, всякі і ремки, допайок і медичка. Чуть вище видно стилі і так далі. Зліва, наскільки я так зрозумів, буде вся інформація іменно по самому танку.
Чтобы вся подготовка к бою проходила в одном месте, над каруселью техники.
Ну,
Саму карусель теперь можно развернуть клавишей пробел.
ну, теж досить гарно.
Так вы получите максимум информации, когда это будет нужно. В развернутом виде теперь можно быстро пролистывать все ваши машины и создавать собственные настраиваемые списки техники.
Прямо
Ну, оце іменно сама ця фішка, допустим, чисто як іменно як для мене, плюс-мінус середнячка для танкіста, я майже постійно катаю на одних і тих же самих танках. Ну, плюс-мінус, ну, не хочеться качати. Цю функцію вони досить гарно зробили. Ти собі взяв танки, ті, які саме найчастіше, ти собі взяв, вибрав штук 10 там, все, і ти більше не шукаєш по рівнях. Сьомі, восьмі, там дев'яті, десяті, всі в тебе в одному місці. Це досить гарно. Ну, типа, іменно це обновлення по поводу цього мені подобається.
Как плейлисты с разной музыкой под настроение. При этом привычные фильтры работают как прежде.
О, це також для мене було на початку дуже важливо, щоб вони не поміняли іменно старі фільтри. Щоб я собі вибрав від першого, допустимо, так як вже появиться пізніше 11 рівень, і це все було по країнах. Щоб це не мінялося. Ну, це вони і залишили.
В правой части экрана собраны все актуальные события. Игровые активности, боевой пропуск, ежедневные задачи. Все в одном месте. Вся информация о машине отображается
Он, так, щоб було гарно видно. Я так зрозумів, що вони трішки перемістили це. Інший інтерфейс став зліва, всі події тепер стали вже не на лівий бік, зліва в долині, а на правий бік вже, як ми бачимо, критичні, знищення танків і так далі. Ну, плюс-мінус до цього можна буде привикнути, це не критично, а плюс-мінус гарно виходить.
в новом окне. Здесь вы за пару кликов найдете описание механик, все ТТХ, вкладку исследования модулей и модель бронирования.
О, що по поводу іменно цього бронювання. Всі дуже часто кладуть іменно це бронювання по модах. Тут це буде вже вшито в саму гру. Тобі не потрібно віддільний мод буде класти на бронювання і дивитись, як і в якого танка іменно яка броня.
Эта новая вкладка позволяет узнать, как танковать на своей машине и куда пробивать соперника. Здесь можно в деталях рассмотреть схему бронирования танка, включая экраны. При наведении курсора на конкретную точку вы увидите точное значение приведенной брони под выбранным углом. А после сражения вам будет доступен новый, полноценный экран после боевой статистики. Все это позволило сделать интерфейс более функциональным и упорядоченным, сохранив устоявшуюся общую логику. Новый интерфейс и ангар — это важная часть World of Tanks 2.0, но лишь часть перехода всей игры на новый уровень.
Да, 11-й уровень. Сразу целых 16 машин.
16 машин, друзі. 16. Це не обично так, як вони додають по 2, по 3 машини, цілих 16 машин. Пізніше я детальніше покажу, які машини будуть.
Это большой шаг для игры. И ваша возможность открыть новый слой геймплея. Это совершенно новая картина боя, которую вы напишете сами. Чтобы получить машину 11 уровня, исследуйте ее за опыт и купите за кредиты. Можно в бой!
Ну, все те саме, як і в обичних танках, тільки появився ще один 11 рівень. В принципі, ну, нічого нового.
Вас ждут 7 тяжей, 5 средних танков, 3 ПТСАУ и один легкий танк. Все эти машины продолжают ветки техники с самыми разными стилями игры. Есть из чего выбрать. Каждая машина 11 уровня обладает своей особой механикой. Это может быть активная способность, которую нужно применять в подходящий момент. Пассивный эффект, работающий сам по себе.
От мені цікаво ці ефекти, блін, всі, типу, як вони будуть працювати. Чи це якось прокачуватись буде, чи це в, як кажуть, польовій модернізації щось таке буде, чи щось нове, блін, ну, поки це не зрозуміло.
Или ситуативное усиление, срабатывающее при определенных обстоятельствах.
Ось, воно показано, що воно є. Як воно буде працювати, мені цікаво.
Некоторые способности повышают огневую мощь.
Ого.
Другие дают преимущество в подвижности.
О, іменно що я ще замітив раніше, як я дивився цей відосик, іменно по цьому танку. Іменно оця фішка, як спойлер ззаді. Як він буде працювати і як він буде обертати іменно сам танк.
Или даже разведке.
О, щось новеньке, кстати.
Все они подчеркивают уникальный стиль игры каждой машины. У новой техники есть эксклюзивная для 11 уровня система улучшений, которая заменяет собой полевую модернизацию.
О, про те, що я і казав. Типу, цікаво, як це буде. Чи це буде польова модернізація, чи щось новіше.
Она позволяет сделать каждую из 16 машин еще эффективнее.
Угу. Ось як воно буде працювати. Тобто, виходить, якщо вам потрібно буде швидше обернути танк, ви вибираєте початкову, іменно середню, допустимо, так як у нас тут це сніжинка чи зірочка, і ми вже будемо рухатись. Я так зрозумів, Верхня у нас йде на точність. В принципі, під час повного руху ти можеш обернути повністю танк і без зведення влучити по танку. Я так зрозумів, типу, це більш точніше буде. Внизі це так само я бачу поворот, пушка і мотор. Ну, по поводу мотора посередині між серединою і низом, я поки щось не зрозумів, що іменно по мотору буде. Ну, там далі будемо бачити.
Улучшая и характеристики, и особые механики. После полной прокачки вы сможете открыть уникальные для 11 уровня элементы внешнего вида.
Так, а ну, хочеться дещо подивитися ще раз.
Счетчики статистики, объемные 2D-стили.
І воно те, що мене.
Открыть уникальники.
Так, а ну, ось так. Це у нас, я так зрозумів, іде за прокачуємий опит по танку. Напевно, так як і в польовій модернізації. Ти граєш, заробляєш очки і тратиш на це. Чи це буде за вільний опит? Ну, теж якось поки не зрозуміло.
После полной прокачки вы сможете открыть уникальные для 11 уровня элементы внешнего вида. Счетчики статистики, объемные 2D-стили и кожухи для стволов орудий.
О. Оце прикольно, це цікаво.
И чтобы получить все это, нужно просто играть.
О! Уже не потрібно купувати якесь золото, ну потрібно якісь турніри там вигравати. Ти банально береш і граєш. Типа іменно всякі такі дрібні фішки, ну, в принципі, по поводу іменно цього, воно мені сподобалось. Так, ану, трішки воно зрушилось.
Орудий.
О, іменно счётчик. Ну, вроді мелочь, но воно приємно. 2D стилі, всякі сіточки. Ну, це гарно виглядає.
И чтобы получить все это, нужно просто играть. Играть на новом уровне. Обновление 2.0 призвано улучшить игру на всех уровнях. И важная часть этого — большой ребаланс. Он
Оцей великий ребаланс мене в даний момент, ну, як середнього танкіста, він мене турбує. Тому що який ребаланс? Якщо ребаланс такий, як зараз, ну, це фіговий ребаланс.
проведен масштабно и системно с учетом ввода 11 уровня. Изменения коснулись едва ли не всего парка техники.
От про що я і мову і вів. По суті, вся техніка майже ребаланснута. Тепер прийдеться всю техніку відчувати по-новому. Як вона їздить, як вона обертається, навіть як вона стріляє. Все заново.
Это комплекс из множества правок, которые в совокупности улучшат игровой опыт для каждого. Во-первых, значительно улучшены стоковые конфигурации машин. Это сглаживает просадки в боевом потенциале по мере исследования ветки техники.
Топовая версия останется лучшим вариантом, однако теперь техника будет ощущаться комфортнее сразу из коробки. Во-вторых, упрощена система модулей. Удалены все радиостанции, кроме топовых.
Це гарна ідея.
Ходовая больше не влияет на грузоподъемность.
О! Те, що я так і хотів, давно це, в принципі, дуже багато хто чекав. Більше вага не впливає на грузоподйомність, якщо є, допустимо, гусля, ти хочеш покласти пушку або башню, і тут тобі ВГ каже: ну, чувак, давай прокачай гуслі, туди клади ще щось. Тут, в принципі, вага вже не впливає. Гусля впливає тільки на поворот самої машини і на швидкість самої машини. Це досить гарне введення. Ну, мені подобається.
То есть базовые конфигурации танков теперь не ограничены в выборе модулей и оборудования. Это касается всей исследуемой техники в игре. Кроме того, проведены адресные улучшения сотен машин самых разных уровней. Исследуемые легкие танки получили больше очков прочности. Подтянуты характеристики ряда премиум-танков.
О! Іменно преміум танків, тому що, так як, допустимо, в мене є кілька варіантів преміум танків, які вони понерфили неофіційно. Тобто танк вони понерфили, ніякої інформації про це не було.
Улучшено множество отстающих десяток, включая Type 5 Heavy.
О, я знаю, хто любив кататись на Type 5 Heavy. Я думаю, людинка буде, ну, плюс-мінус довольна.
И многое другое. Все это улучшит ваш игровой опыт при исследовании любой ветки. Большой ребаланс повысит качество боев, особенно в связке с новым матчмейкером. Для создания комфортного игрового процесса очень важен матчмейкер. Чтобы сделать его более умным и гибким, мы практически полностью переписали ядро матчмейкера, саму его основу. И теперь в бои подбираются наиболее разнообразные наборы техники, даже если в очереди много одинаковых машин. Чаще формируются составы команд с разбежкой в один уровень. Учитываются роли машин. К примеру, матчмейкер будет ставить Баджер против Т-110Е3, а не против Гриль-15.
Ого, от вся проблема ВГ було те, як ідуть танки проти супротивника. Допустим, є дві ПТХи, це, допустим, є 3, і там є четвертий, і типа, чи, допустим, Т-95. І кладуть тебе проти СТРВхи дев'ятки і проти гриля, так як тепер і пояснили. Тобто, якщо це введення буде працювати так, як зараз, то це дуже класно. Не буде більше Т-95 проти гриля. Ну, тобто, ну, гриль в реальності, ну, він програє бій. Через те, що в нього немає броні. По суті, взагалі. Це досить класне введення.
Легкие танки ограничены тремя машинами на команду. А ПТСАУ — 5.
Ну, тобто нового, типа, я нічого й не замітив. Як і було три світляка, один від 1 до 3, так як воно і є. ПТшок так само, як і було, в принципі, так як і є. Вони просто поміняли ребаланс самої техніки по броні.
И главное, матчмейкер лучше адаптируется. Количество игроков в очереди, соотношение техники по типам и даже ролям. Он учитывает все это и ищет наилучший компромисс между сокращением времени ожидания боя и формированием двух наиболее сбалансированных команд. И последнее в приоритете.
Це вже щось новеньке.
Мир на пороге больших перемен. А их источник – крохотный остров Нордскар. Ваша задача – высадиться на нем и проникнуть на секретную базу. Добудьте информацию о новом оружии и остановите запуск спутника с данными. Ведь их утечка может изменить все.
Операция «Точка кипения» — это одиночная сюжетная миссия, где вы познакомитесь с новой локацией Нордскар.
Угу. Навіть так.
Вас ждет яростное сопротивление с применением новых танков 11 уровня. В ходе прохождения миссии вы сами сможете захватить новейшее оружие. Три танка 11 уровня помогут подстроиться под ситуацию.
Прикольно буде.
Меняйте тактики и технику. Применяйте новые способности. Вызывайте поддержку с воздуха. Используйте все средства, чтобы остановить неизбежное. Тайны острова Нордскар приведут вас в Сектор 3. Это третья кампания личных боевых задач. Новое испытание для ваших навыков, которые сильно отличаются от двух предыдущих кампаний. С новыми условиями и достойными наградами. Кампания включает в себя три операции, которые, в свою очередь, делятся на три серии задач: «Авангард», «Засада» и «Поддержка». Каждая серия выполняется на машинах соответствующих ролей. Ни одна задача не требует игры на технике определенного типа или нации. Только три общих деления по ролям. Условия задач могут быть непростыми, но все они выполнимы.
Каждая операция будет считаться выполненной после заполнения ее шкалы прогресса. Заполняйте ее не только выполняя основные задачи серии, но и с помощью ежедневных и еженедельных задач в любых пропорциях по вашему желанию. Это позволит вам продолжать двигаться к цели, даже если вы застряли на сложной задаче серии.
Ну, напевно, це щось новеньке, в принципі, одиночні місії. Якщо це не враховуючи буде втрату срібла і опита, ну, можна буде щось і попробувати.
После выполнения первой операции в вашем ангаре появится ПТСАУ 8 уровня «Виндхунд». Во второй вас ждет тяжелый танк 10 уровня ВЗ-60С «Дравец». И, наконец, пройдя третью операцию, вы получите самую редкую и, возможно, самую желанную машину 11 уровня — Black Rock.
Так, наскільки я правильно зрозумів, типа ці одиночні місії тобі будуть давати 3 танка. Або 2, або 3 танка, якщо я правильно зрозумів. В принципі, це не так, як танки ти проходиш кампанію. Це є одиночні місії, які ти зможеш, в принципі, пройти за певний свій час. Ну, якщо це іменно так, як говориться самими розробниками, то це буде досить класно.
Характеристики этого танка дополняются уникальной механикой стрельбы, что делает его действительно стоящим усилий. Но каким бы выдающимся ни был Black Rock, он в первую очередь символ, главный показатель, что ты чертовски хорош. Остров, на котором началась история Сектора 3, фигурирует не только в одиночной миссии. Это еще и полноценная карта для случайных боев. Нордскар — это новое поле битвы, которое перенесет вас на норвежский остров, ставший секретной базой. Стартовая площадка и конструкторские цеха создают укрытия и ключевые позиции на двух разных флангах. Цеха — это арена для кулачных боев на коротких дистанциях. С возможностью
От про що я і, в принципі, думав, що для одиночної, ну, карта занадто гарно пророблена. У мене були думки те, що, ну, все-таки появиться нова карта. Ну, в принципі, про що мова і йдеться.
сближения с противником по эстакаде. В центре карты вы точно сможете хорошо разогнаться и найдете, где притормозить, чтобы посветить.
На стартовой площадке достаточно и пространства для маневренных боев, и рельефа с укрытиями. А подземная часть дает возможности для обходов и внезапных атак. Исследуйте новую карту со своей неповторимой атмосферой. Найдите собственные рецепты победы для Нордскара. Еще одно улучшение игровых механик — обновленный индикатор бронепробития. Клавиша Y включает подсветку бронирования не только в точке прицела, но и вокруг нее.
Ось, в принципі, про що є і мова. Ти дуже часто в танках це робиш. В принципі, по самому ангару. Зараз ти це можеш робити плюс-мінус під час бою, ну це мало хто буде використовувати через те, що ти відцілюєш і так далі, щоб не прогавити свій постріл. Ну, в принципі, яке таке маленьке маловведення досить цікаве.
Активация происходит с небольшой задержкой, после того, как вы остановитесь и начнете сводиться. Подсветка работает только в снайперском режиме, в небольшом радиусе внутри круга сведения и на дистанции до 300 метров.
Ага, тільки в снайперському.
Звук тоже важная часть игры. Он сильно влияет на погружение и дополнительно информирует о происходящем. Мы разнообразили аудио с помощью звуков настоящих танков. С новыми эффектами двигателей и гусениц машины звучат по-разному. И что важно, реалистично.
Оцю фішку це досить класно.
Все это было записано с реальных боевых машин в танковом музее в Бовингтоне.
Ну, якщо це насправді, то це класно буде. Звуки досить гарно впливають на саму гру.
Столкновения танков теперь звучат правдоподобнее и сочнее. А звуки разрушений отличаются в зависимости от размеров и материалов объекта. Также в обновлении 2.0 случайные события будут происходить еще на 4 картах. На фьордах появился бункер с проездом. Бомбардировка открывает его двери для всех желающих.
Опа, а це прикольно. Карти переробили й старі ще.
В центре Энского региона периодически проезжают поезда, создавая динамичные укрытия для продвижения вперед или смены позиции.
Тоже прикольна штука, кстати.
На Редшире в любой момент может упасть сбитый дирижабль.
<laughs>
Его обломки создают цепь укрытий между центром и замком. А в южной части Парижа мост портил весь вид из окна. Обломки моста создают новые укрытия для агрессивной игры и даже заезды наверх. Появляется больше возможностей сблизиться и похрустеть броней.
Оце прикольно буде.
11 уровень. Ребаланс и матчмейкер. Улучшенный интерфейс. Личные боевые задачи и многое другое. Все это наша новая эра. Все это World of Tanks 2.0.
Це іменно все нововведення, воно досить гарно, друзі, в принципі, виглядає. Іменно які танки у нас чекають по 11 рівню. В даний момент це зараз йдуть тяжі. Ну, в принципі, танк досить такий непоганий. Іменно це іменно ті тяжі, які будуть тільки на 11 рівні. КП-1 у нас буде 11-го, потім Т-803 американець. Ну, досить такий, ну, непоганий танчик. В принципі, по башні. Цікаво, який він буде там по броні. АМХ 67. І ФВ 4025 з двома пушками. Щось більше і більше танків появляється іменно з двома стволами. БЗ 79, ну як це без нової версії БЗ. І у нас появляється Black Rock. Це іменно той танк, який буде в одиночній місії. Так, і тут у нас ідуть, друзі, середні танки 11 рівня. Об'єкт 430У. У нас це буде Леопард 120 11 рівня. В принципі, досить гарно виглядає по самій конструкції. Так, у нас буде 67, теж 11 рівня. Ну, трішки вона башня сама інша вже. По всьому іншому танк сам вже виглядає. У нас це буде АС 2 десятки 40 тонн. Ну, в принципі, для мене це взагалі якийсь новий танчик, тому що, ну, я не пам'ятаю, що був іменно такий танк ззаду іменно з таким стилем. А це взагалі танк без самого стилю. І десятка так само з XM69. Тоже башня, напевно, буде танкувати через самий такий ромб. І тут, друзі, по суті, йдуть у нас ПТшки. Ця ПТшка дуже нагадує іменно по самому стволу гриля трошки. Сам танк зовсім інший. Я взагалі з першого погляду подумав, що це якась арта. Ну ні, на жаль, це ПТ. Так, у нас буде СТРВХ 11 рівня, напевно, з ще більшою броньою, маскіровкою і пробиттям. Ну, скоріш всього. Так, і у нас буде ще АТ ФВ-230.
Британці, в принципі, щось дуже воно похоже на між Т-95, да, скоріше всього, що навіть на Т-95. Плоска криша, морда. Ну, в принципі, так, щось іншому воно між іменно Т-95 похоже. Ну і по суті, світляк один лишається. Ось такий світляк. Більше у нас танків, як кажуть, увы і на жаль, поки немає. Цікаво буде нововведення, друзі. Кому сподобалось такий відосик, пишемо в коментарі, що ви думаєте по поводу цього оновлення, по поводу танків, нових карт і, саме головне, нових одиночних місій. Наскільки я пам'ятаю, там 2 або 3 танки будуть давати, друзі. Як кажуть, на цьому все, друзі. З вами був Vano Drive. Всім до зустрічі. Всім па-па.